В цехах Криворізького учбово-виробничого підприємства «УТОС» нині працюють двісті чоловік, з них сто двадцять – інваліди по зору та інших захворюваннях. Підприємство спеціалізується на випуску катушок запалювання, пускорегулюючої апаратури, світильників, а також широкого спектру товарів народного споживання. Продукція реалізовується на підприємствах гірничо-металургійного комплексу, машинобудування нашого міста, України, а також за кордону. Сьогодні трудовий колектив УТОСу зібрався на годинну акцію протесту. Її привід – невідшкодований державою податок на додану вартість. Сума його вже склала дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Підприємство пользується льготами по відшкодуванню П Д В, тобто ми при придбанні сировини, матеріалів комплектуючих, ми сплачуємо П Д В, а потім через два місяці ну, нам його відшкодовують. Вже три періоди відшкодування не здійснюються. Це е, затримки з виплати заробітної плати, перше. По-друге, це несвоєчасна оплата до бюджету, це подоходний налог та інше. І невиконання своїх соціальних програм, придбання сировини, матеріалів.
Стабільно працююче підприємство було основою соціального благополуччя, кажуть у колективі. А за даних умов керівництво змушене скорочувати робочий час до десятиденки для ставочників-підрядників. Водночас працівники окремих цехів і дільниць отримують зарплату залежно від обсягу замовлень та виробничих завдань.
На кожному підприємстві є династії, є сім'ї. Працюючі інваліди, ми не можемо прикриватися тим, що вони получають пенсію. Так? Якщо людина працює, вона повинна отримати ту заробітну плату, яку вона за-, заробила. По-друге, у нас є сім'ї абсолютно здорових людей. Це чоловік, жінка, це з дітьми працюють. Ну, це ще більш гірша ситуація, коли люди не своєчасно отримують заробітну плату, це проблема є. Сімейна також. Я постійно вишукую кошти для того, щоб ми могли платити заробітну плату і здійснювати роботу підприємства. І за це я вдячний нашим підприємствам міста. Це і тепломережа, це міськводоканал, комбінати, це інші підприємства, Криворіжелектромонтаж, це горнодобиваючий наш комплекс.
З дві тисячі п'ятого року підприємство «УТОС» активно задіяне в програмі з енергозбереження, виготовлення енергозаощаджуючих світильників для мережі зовнішнього освітлення міста, приватного сектору, виробничих майданчиків та офісів. Утосівці хвилюються, що ця програма соціального партнерства за нинішніх умов дасть збій.
Кошти місто заробляє, але вони не йдуть назад.
І сьогодні ці програми не фінансуються. Це, це є проблема. І дуже ми в цьому році ні одного світильника в місті ще не, не відвантажили, не тільки в нашому місті. Присіли ринки збуту сьогодні. Ми працюємо на всю Україну. Це міськсвітла України, це Укрзалізниця, це комбінати і так далі. Сьогодні є проблема, ми скорочуємо сьогодні з придбання комплектуючих матеріалів, ми скорочуємо поставки імпорту, ми звернули поставки по експорту на Росію, є проблема.
Керівництво УТОСу направило документи і листи в усі можливі інстанції і кабінети, та відповіді фактично не отримали, що й стало причиною акції протесту.
Мы получили единственный ответ с Министерства финансов. Но это э, учебное пособие, как нам правильно оформлять документы для того, чтобы мы их подали на відшкодування П Д В. Это вот так в двух словах. Все документы оформлены, суммы полностью подтверждены в податковой инспекции э, нашей Южной, полностью проверены, переданы в областную э, податковую, и областная податковая, как они это говорят, подняла наверх в Киев, Державну податкову службу України.
Єдина вимога колективу – відшкодування П Д В, яке забезпечить подальшу діяльність підприємства та соціальний захист його працівників.
Мы не просим никаких подачек, мы не ходим с протянутой рукой. Мы хотим просто работать, быть нужными обществу. Мы хотим, чтобы на нас обратили внимание. У нас еще есть социальная сфера, есть медпункт, есть библиотека, есть клуб шикарный, и турбаза. И мы тоже хотелось бы это все сохранить. А если не будет возврата П Д В, мы просто это не сможем сохранить. И в итоге наши люди закроются в четырех стенах и будут просто вообще брошены и никому не нужны.